Я хочу тут е, жити.
Та, тут дуже гарно.
Але не в прямому сенсі, що я хочу жити в грі.
Та це ясно.
Ні, ну бо є якісь мудрі, та, <laughs> люди.
<laughs> True.
Це Київ, та? Або Львів.
Так.
<laughs>
Так, а нам не дозволяють туди.
Ага, от суки. Пустіть.
Не те слово.
<sighs>
Ми на Говерлі. <laughs>
Або як Титанік, давай стай заді мене.
Давай, стою.
А, ні, яка там мелодія?
А я не пам'ятаю.
My dream, I need you, I need you. And na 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 go on. І все, вдарилися об айсберг.